Куди ж засунути ці два кабачки, аби було дуже-дуже смачно? А їсти їх варто не лише в кабачковий сезон, а й купляти й взимку, тому що концентрація вітаміну С взагалі дивовижна, в ста грамах сімнадцять відсотків від добової норми. Його треба лише натерти на терку, можна ще додати моркви, але я роблю швидку версію. Додайте спеції, паприку, часник, орегано, трохи яєць та борошна. Я додаю п'ятдесят відсотків звичайної та п'ятдесят відсотків цільнозернової, аби оладки насичували надовго. І залишається лише обсмажити з двох сторін. І, до речі, цей овоч є особливо корисним для жінок під час менопаузи та критичних днів. Для додаткової порції овочів та смаку я зробила ще гриби у вершковому соусі. А для тих, хто не хоче смажити чи використовувати олію, ви можете це зробити в духовій шафі. Вони виходять не менш смачними. Тому зберігайте обов'язково рецепт, аби повторити це вдома, і підписуйтеся, тому що я нутриціолог і розповідаю не тільки про рецепти, а й про користь цих продуктів. І останній час я роблю багато рецептів з використанням великої кількості овочів. Треба замовити бабусі.